Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. друге березня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Чорноморець у себе вдома в Одесі команда приймає Шахтар Донецьк Пауло Фонсеки один нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Все вирішує єдиний м'яч, який забив Марлос на сімдесят шостій хвилині матчу. От давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Червенков, головний тренер одеського Чорноморця. чотири один чотири один стартова розстановка в одеситів. Літовченко у воротах, пара центральних захисників Грачов, Міщен-, Міщенка, е, Галіков, Рижук по флангах, Морозенко центральний опорний півзахисник, е, Гашкадеря, Мусалітін центральні атакувальні півзахисники, Черний, Танчик по флангах та Аржанов у нападі. Це стартова розстановка одеського Чорноморця. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди. чотири два три один стартова розстановка донеччан, Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Давід Хачалава, пара центральних захисників, Сергій Болбат, Ісмаїлі по флангах, Алан Патрік та Степаненко центральні опорні півзахисники, Віті Коваленко центральний атакувальний півзахисник, Марлос Тайсон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Якщо, друзі, взагалі-то казати, знаєте, про сам матч, то, в принципі, да, донечани заволоділи якби територіальною ініціативою. Шахтар більше атакував позиційно, Шахтар більше м'ячем команда володіла, але сказати, що прям були якісь гольові нагоди у донечан, ну, я би не сказав би. Пригадується удар від Коваленка непоганий, коли воротар Чорноморця дуже здорово зіграв і відбив удар, який дуже таки непоганий був удар від Віті Коваленка в ближній якраз то кут, але воротар Чорноморця був на місці. Тобто обидві команди, в принципі, обмінювалися доволі таки непоганими атаками. Де Шахтар більше на м'ячі, да, донецька команда володіє територіальною перевагою, але це був точно нелегкий матч для донеччан, і справді. Дуже багато було боротьби на футбольному полі, одесити дуже здорово Чорноморець команда показала проти Шахтаря. І донеччанам було дуже важко якраз то знайти ось цей шанс і забити дуже важливий гол. Вийде, до речі, на другий тайм у Чорноморця Віль Хяульмасон.
Вийдуть, відповідно, тут Віллі, Віллі Хеульмсон, Павлов, Хамілюк вийдуть на другий тайм у Чорноморців, у Шахтаря вийде Соломон, Фернандо і Малишев. А у другому таймі Шахтаря пригодиться супершанс на п'ятдесят другій хвилині матчу, коли Ісмаїлі, дуже здорово, Ісмаїлі отримав м'яч на правому фланзі, Ісмаїлі, Ісмаїлі, подача Ісмаїлі, Степаненко, удар! Тараса Степаненко головою, але Тарас Степаненко не забиває. Тисне Шахтар, але і в Чорноморці також виникали свої непогані нагоди, тобто рахунок міг стати як і один нуль на користь Шахтаря, так, в принципі, і Чорноморець міг зробити один нуль рахунок на свою користь. Тобто в обох команд були непогані шанси. Ще у Шахтаря пригадується супершанс, коли там Тайсон виходив один на один, віддав передачу на Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес б'є з розворота, і футболісти одеського Чорноморця відбиваються у, дан... у даній атаці, у даному епізоді. Супершанси справді створили донеччани. Тисне Шахтар Донецьк, ну і ось вона, відповідно, сімдесят п'ята хвилина матчу. Шахтар Донецьк атакує, хороша передача йде, е, поборовся до кінця Ісмаїлі, Ісмаїлі! Збивають Ісмаїлі, суддя призначає пенальті. І суддя призначає пенальті, Ісмаїлі до останнього доборовся і заробив Ісмаїлі право на одинадцятиметровий удар. Марлос. сімдесят шоста хвилина матчу. Пенальті пробиває Марлос. Марлос б'є пенальті. Марлос. Розбігається Марлос. Б'є пенальті. Марлос, Марлос. Марлос, удар і гол! Марлос! Забиває гол на сімдесят шостій хвилині матчу. Пробиває Марлос в лівий кут. Туди саме стрибає і воротар одеського Чорноморця, але Марлос пробиває дуже-дуже точно. Ось справді, друзі, Марлос пробиває настільки точно, що воротар, воротарю було важко відбити даний удар. Забиває гол Марлос, один нуль, Шахтар забиває дуже важливий м'яч для себе. один нуль. Ну і в кінці кінців далі вже таких то моментів ні в Чорноморці, ні в Шахтаря вже не було. Якщо, до речі, знаєте, друзі, статистику цього матчу, казати, дивіться, володіння м'ячем. До речі, ну п'ятдесят два, до речі, на сорок вісім, да, перевага у донецького Шахтаря. Ну, як ми бачимо, не така та та й та й велика, і справді була перевага у донеччан.
Хоча, справді, донеччани більше позиційно атакували. дванадцять ударів у Шахтаря, чотири удара в площину, Чорноморця шість удара по воротах, три удара в площину, шість чотири за кутовими. Тут була перевага також у донецького Шахтаря. три один по офсайдах, більше їх було в Чорноморця. Ну, тобто дванадцять шість по ударах, чотири три по ударах в площину. Тут була перевага у донецького Шахтаря, володіння п'ятдесят два на сорок вісім. Ну, в принципі, знаєте, якщо підвести ось такий підсумок даного поєдинку, да, Української прем'єр-ліги, який відбувався другого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, Чорноморець, Шахтар Донецьк. Ну, в цілому, напевно, да, донеччани по ділу перемагають. Якраз то ось на таку мінімальну перемогу один нуль, напевно, донецька команда де й награла. Марлос на сімдесят шостій хвилині дуже чітко реалізував пенальті і, відповідно, приніс донеччанам дуже важливу перемогу. Пригадали ми, друзі, даний матч. Українська прем'єр-ліга, сезон дві тисячі вісімнадцять дві тисячі дев'ятнадцять, друге березня дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Одеса, Чорноморець, Шахтар Донецьк, один нуль, Шахтар Донецьк перемагає. Марлос на сімдесят шостій хвилині приніс донеччанам перемогу. Побажаємо, друзі, одеському Чорноморцю всього найкращого, побажаємо Шахтарю Донецьку всього найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра та щастя. Тому що найголовне, друзі, звичайно, що в житті це щастя. Тому я вам, друзі, його і бажаю. Будьте, друзі, найголовне щасливими людьми. Бережіть найголовне себе, друзі. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.